UGG – одна з самих популярних зараз фірм. Самий популярний бренд. Всі блогери, нема ні одного блогера, щоб не було в нього публікації, де він би не сидів в цьому взутті. Отже, ми зараз з вами дивимося лот номер 15. Все взуття йде без коробок. Це стокова колекція. Так, ця модель дутиши. Це дуже цікава модель. Це трансформер. Може мати три довжини. Перша, друга, третя. В кожному лоті є макасіни. В кожному лоті є у нас на шнуровочці моделі. Є моделі міні. Є тасмани. Одна з зараз самих топових моделей цього сезону. Розміри в лотах у всіх самі ходові, самі такі востребувані. 38, 39, 40. Є і менші розміри, є і більші. Є чоловіче взуття декілька пар. І поділяється взуття, лоти на дві категорії. Перша категорія – це от взуття з відкритим носочком. І друга категорія – це закритий носочок. Мабуть, ви звернули ось тут такі ну, не потертості, скажімо так, широку затертість. Взуття йде без коробок. Ми купували його без коробок, того що, ну, ви розумієте, коробка, по-перше, дуже велика у всіх UGG, і вони були б значно дорожчі, чим без коробки. Отже, це одна ціна, це друга ціна. Дізнатись ціну, дізнатись умови та деталі по лоту ви можете за телефоном, який ми вказали в описі. У нас є чим вас здивувати. Лот номер 15. Він може бути саме твоїм. На зв'язочку. Ваш Луч.